Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому відео ми хочемо перевірити, чи може переполюсовка акумуляторної батареї відновити втрачену ємність. В двох словах передісторія цього експерименту. Дана батарея досить довгий час працювала з безперебійником та використовувалась як джерело живлення на випадок відключення електроенергії. Майже весь час експлуатації простояла у буферному режимі з напругою 13,5 вольт, та за 2 роки такого режиму повністю втратила свою ємність. Ні великого навантаження, ні глибоких циклічних розрядів на період експлуатації не було. Потім трошки більше 2 років акумулятор просто стояв у куточку і не використовувався. Ми вже робили ролик про цей акумулятор, і якщо хто не бачив його, то посилання на відео буде у описі. Після декількох маніпуляцій з десульфатації та повного зливання електроліту з акумулятора результатів не було досягнуто, і в коментарях ми неодноразово зустрічали дописи з проханням переполюсувати цей самий акумулятор. Стало цікаво, чи дійсно зміна полярності може допомогти повернути втрачену ємність. Нагадаю, що кілька контрольних розрядів для заміру фактичної ємності показували результати від 6 до 8 Ах, що, звісно, є критично мало. На момент зйомки акумулятору вже виповнилося 6,5 років, і якщо експеримент нашкодить батареї, то буде зовсім не прикро. Але якщо ємність відновиться, це вже буде щось подібне до реінкарнації, і я сміливо зможу себе називати кандидатом потойбічних наук. Зараз, як бачите, відбувається розряджання цієї батареї автомобільною лампою. Процес триває вже четверту добу. Напруга акумулятора критично мала, і тому лампа вже не світиться. Якщо під навантаженням заміряти напругу, то бачу буквальні нулі, прямо 3 нулі після коми, нуліше не буває. І якщо зараз зняти навантаження та поміряти напругу, то бачу, що нічого не змінюється, і електрорушійна сила батареї максимально уповільнилась. А це значить, що змінити полярність не стане великою проблемою. І першим для виконання операції по зміні полярності у нас буде зарядний пристрій Bosch C7. Приєдную краби та натискаю кнопку. Нічого не відбувається, так як пристрій просто не бачить батарею. Далеко не кожен зарядний пристрій спроможний виконати це завдання самостійно. Заради цікавості ще на парі зарядних покажу, що не все так просто. Спроба номер 2. І зарядний пристрій дорожня карта. Приєдную краби в зворотній полярності. Вмикаю пристрій і бачу помилку. Зарядний пристрій переконує мене, що я помилився з полюсами і в чомусь він правий. Батарея все ж таки опирається.
Третій учасник змагань – це пристрій нано-20. Приєдную червоний плюсовий краб до мінусового виводу батареї і відповідно мінус пристрою намагатимусь приєднати до плюсового виводу батареї. Не виходить. Зробив трохи меншу яскравість зображення, але камера не вловила спалахи іскор. Ось такий ефект маємо. І одразу невеличка порада. Щоб не зіпсувати зарядний пристрій, то переполюсовку у такий спосіб краще не робіть. Все ж таки повністю приспати батарею не вийде, і дуже повільно напруга буде зростати, так як рух заряджених частин досі відбувається в одному напрямку, хоча і дуже-дуже повільно. І для того, щоб змінити напрямок руху, недостатньо просто зупинити ці самі заряджені частини, а треба підштовхнути їх саме у зворотньому напрямку. Для вирішення цієї задачі скористаємось допомогою тієї ж автомобільної лампи, якою я і розряджав акумулятор. У якості підштовхувача буде той самий пристрій Bosch C7. Знімаю з плюсового виводу один контакт лампи та приєдную мінусовий краб зарядного пристрою до цього ж виводу батареї. З мінусового виводу краб від лампи не знімаю. З'єдную плюсовий краб зарядного пристрою з вільним дротом лампи. Простими словами, у розріз електричного кола додається лампа. Вмикаю режим блока живлення на зарядному пристрої, і лампа засвітилась. Через хвилину лампа нагрілась і почала світити яскравіше. На всякий випадок перевіряю полярність – мінус 0,5 вольт. Міняю щупи місцями і бачу, що все поки йде за планом. Через кілька годин роблю замір напруги, і помаленьку напруга зростає 0,8 вольта, і лампа при цьому світить максимально яскраво. По мірі заряджання акумулятора яскравість лампи буде зменшуватись, і це означатиме, що батарея нормально заряджається у зворотній полярності. Процес доволі тривалий по часу і триватиме кілька діб. При цьому акумулятор може сильно грітись, і за цим процесом треба слідкувати. Через одну добу я підмічаю, що лампа вже світить доволі слабко. І замірявши напругу, бачу, що вона досягла вже 5,3 вольти. Корпус батареї досить теплий, але не настільки, щоб припиняти процес. Струмові кліщі вказують на 2,2 А силу зарядного струму. Коли напруга зросла до 8 вольт і лампа майже перестала світити, гадаю, можна спробувати від'єднати її та приєднати пристрій вже напряму. Так і зробив, але звичайний режим заряджання поки не вмикається, тому затискаю кнопку і далі продовжу заряд режимом блока живлення.
Через кілька годин пробую змінити режим блока живлення на звичайний заряд, і це вдається зробити. Пристрій вже бачить батарею і починає розхитувати її імпульсним режимом, як глибоко розряджений акумулятор. Струм при цьому коливається між 1,5 та 3 амперами. Заряджання цим пристроєм відбувається у 4 етапи, і в цілому весь процес вже триває 2 доби. Струм заряджання 1,6 ампери. Тепер подивлюсь на напругу, яка становить 12,89 вольт. Якщо перевіряти на дотик, то корпус батареї досить неслабо гріється. Далі відкрию кришку та викручу пробки. Буду періодично міряти густину електроліту і дивитись, наскільки вона зможе зрости. Оглянувши всі банки, бачу ледь помітне пощіпування, тобто реакція хоч і маленька, але все ж таки є. Тепер залишається заміряти густину і чекати, допоки вона максимально зросте, наскільки зможе. Не впевнений, що це буде на рівні показника 1,27, але далі подивимось. В першій банці, можна сказати, просто вода, на позначці трохи меншій, ніж 1,1 грам. І у всіх наступних банках однакові показники. Це вже пішла третя доба зарядного процесу, і я чекаю, поки пристрій перейде у підтримуючий режим та завершить заряджання. Наприкінці третьої доби зарядний пристрій, як можна бачити, вже сигналізує про завершення процесу основного заряду і перейшов у підтримуючий режим. Заміряю напругу, яка на даний момент становить 13,14 вольта. Від'єдную зарядний пристрій Bosch C7 та скористаюсь іншим пристроєм, щоб збільшити густину електроліту, оскільки результат в 1,1 грам мене, м'яко кажучи, не зовсім влаштовує. Почекав, поки акумулятор повністю охолоне, і приєдную зарядний пристрій нано-20. На цей раз використаю заряд саме постійним струмом, без обмеження напруги. Тому виставляю 18 вольт, до яких напруга не має зрости, але буде можливість підтримувати постійну силу струму. Так як у цьому пристрої є можливість обрати необхідний струм, я виставлю обмеження на 0,5 А, тому як навіть при струмі у 1,5 А акумулятор доволі сильно грівся. Так, чекати треба буде довго, але не хочеться нашкодити батареї і треба, щоб вона дожила до завершення експерименту, а саме до перевірки фактичної ємності. Через 23 години заряду напруга вже досягла 14,1 вольт і можна зробити контрольний замір густини. Перша банка 1,15, друга 1,16, Третя 1,15. Четверта 1,15. П'ята 1,16. Шоста 1,16 грам. Більш-менш рівно набирається густина, але дуже повільно. Якщо поглянути у банки, то бачу, що навіть при напрузі 14,1 вольт і силі струму у пів ампери доволі непогане пощіпування проглядається. Пройшло 70 годин, і напруга зовсім не поспішає зростати, тримається на 14,2 вольти. Роблю контрольний замір густини. Перша банка 1,21, друга 1,21, третя 1,20, четверта 1,20, п'ята 1,20 і шоста також 1,20 грам. Трошки захотілося пришвидшити процес і подивитись на реакцію батареї, тому збільшу силу струму до 1 ампера. Треба буде контролювати нагрів і поглядати за інтенсивністю електролізу. Візуально процес бурління помітно збільшився. Я б сказав, що він аж занадто бурхливий, і за пару годин нагрів також помітно збільшився. Тому зменшу струм назад до 0,5 ампера і доведеться просто чекати. І, як виявилось, доволі довго чекати. Через 2 доби напруга збільшилась лише до 14,3 вольти. Батарея ледь тепла і критичного нагріву не відчувається. Поки все йде непогано. Густина збільшилась до 1,22 грами у всіх банках. 166 годин заряджання минуло, і напруга поки не зростає, а густина трішечки збільшилась до 1,23 грами у кожній банці. Якщо орієнтуватись просто на звук, то мені чути доволі інтенсивне шипіння. Але при цьому зростання густини і напруги якесь ну дуже-дуже повільне. Якщо оглянути банки, то електроліт чистий і не має занадто бурхливої реакції. Але мене трохи бентежить той факт, що за такий тривалий час не збільшились показники ні напруги, ні густини. Єдиний позитивний момент – це повністю відсутній нагрів, і на дотик корпус акумулятора ледь теплий, майже непомітно. Тут я і подумав, якщо нагрів відсутній, а чому б ще раз не збільшити струм? Отже, викручую 1,2 А і дочекаюсь, поки густина набере своїх нормальних значень. Звісно, якщо зможе. Мені дуже не подобається інтенсивний електроліз, який може пошкодити активну масу пластин таким сильним бурлінням. Але якщо електроліт чистий і нагріву майже немає, то пробую таким способом дозарядити батарею.
Напруга збільшилась до 14,8 вольт, і на зараз кришка батареї вже повністю забризкана електролітом. Тому на цьому етапі до заряду я краще накрию банки пластиковою заглушкою, бо вже аж занадто. Через добу напруга 14,6 вольт, струм я не змінював. Піднявши заглушку, бачу, що доволі багато вологи на ній збирається. Густина при цьому ледь зрушилась до показника у 1,25. Зменшу трішки струм до 1 А і ще почекаю. Складається враження, що густина зростає не від збільшення концентрації кислоти, а від зменшення кількості води в електроліті. Візуально здалося, що рівень трошки зменшився, але то може за 8 днів заряду мені так примарилось. У цьому експерименті не треба рахувати, скільки днів заряджатиметься батарея. Набагато легше орієнтуватись місяцями. Зараз, наприклад, квітень, і орієнтовно в травні заряд вже має добігти кінця, якщо акумулятор не википить раніше. Знову роблю замір густини електроліту. Перша банка 1,27 грам. Друга банка 1,27. Третя 1,27. Четверта трохи не дотягує, але можна сказати, що майже 1,27. П'ята 1,26,5. Камера знімає трохи низько, то може здаватися, що менше. Шоста так само трошки більше, ніж 1,26 грам. Дійсно здалося, що рівень електроліту у банках трошки зменшився. Стверджувати не буду, так як не робив замір трубочкою з поділками, але здалось саме так. Та це зараз не супер важливо. Вимикаю зарядний пристрій і дам відстоятись батареї одну ніч, а вранці зроблю замір тестером, а також ту саму довгоочікувану процедуру, заради якої і створювалось це відео. Приєдную тестер і дивимось показники. Напруга 12,79 вольт, внутрішній опір 7,61 мОм та пускового струму 383 А. Показники ніби непогані, але найцікавіше далі. Тепер переходжу до навантаження. Напруга завершення розряду 10,5 вольт. Струм навантаження 5% від номінальної ємності акумулятора, тобто 2,5 А. Запускаю процес. Нагадаю, що попередні заміри фактичної ємності були від найкращого результату у 8,3 Ах до найгіршого у 5,6 Ах. Які будуть результати ємності цього разу після заміни полярності, стане скоро відомо. Звісно, якщо додасться 2, 4 або 6 Ах, то я це не вважатиму хорошим результатом, з урахуванням витраченого часу і проробленої роботи. Успіхом експерименту я вважатиму збільшення ємності хоча б на 40% від номінального показника, тобто якщо отримуємо 20 і більше ампер-годин.
Перед тим як навантажити цю батарею, ми з другим автором каналу зробили прогнози заради цікавості та спробували вгадати тривалість розряджання батареї. Я зробив прогноз, що акумулятор витримає навантаження десь 40-50 хвилин до межі у 10,5 вольт. Другий автор допустив, що результати будуть такі ж, як і минулі розряди, тобто близько 3 годин буде опиратись батарея до повного розряджання. Можна сказати, що в успіх цього експерименту ми обидва не вірили зовсім. І тут проходить перша година під навантаженням. І судячи з напруги 12,08 вольт, я розумію, що не виграю це невелике парі. Проходить друга година, і напруга 12,05 вольт, та відповідно злито 5 Ах. Проходить третя година, напруга 12 вольт рівно, та бачу, що і другий автор також помилився в припущенні. Але напруга доволі низька, і я все чекав, що зараз буде провал по напрузі, і так чекав, що аж четверта година вже минула. 10 Ах отримано. Виглядає процес досить дивно. Так само немає діапазону плавного падіння напруги з 12,7 до 12 вольт, а от при низькій напрузі акумулятор опирається доволі вперто. І поки я думав, чому так, то минула п'ята година, і напруга впала до 11,88 вольт. Відверто кажучи, я дивився на дисплей розрядника і просто чекав момент провалу. Ну і поки чекав, минула шоста година розряду, і вже отримали 15 Ах. Вже промайнула думка, що може дійсно переполюсовка таки збільшить ємність батареї, але низька напруга і 15 Ах це ще небагато. Відчуття були, що довго акумулятор не протягне, але ці відчуття помаленьку розвіювались, коли минула сьома година під навантаженням. Саме з цього моменту я змінив свою думку і почав вболівати за цей замучений акумулятор. Вболівання тривало ще годину, і коли минула восьма година навантаження, ми отримали з акумулятора 20 Ах, і напруга досі не провалилась, а плавно і поступово зменшувалась. Дивлюсь на дисплей електронного навантаження і дивуюсь, переполюсовка таки спрацювала. Дивувався я ще годину, і коли минула вже дев'ята година під навантаженням, напруга трималась на значенні у 11,59 вольт. 638 хвилин, а це трошки більше ніж 10,5 годин тривав розрядний процес. 26,5 Ах отримано. Це вважаю досить непоганим результатом. І тепер з упевненістю можу сказати, що переполюсовка змогла повернути цьому акумулятору буквально половину номінальної ємності, зазначеної виробником. Принаймні у конкретно даному випадку саме в цьому експерименті.
Так, сам процес переполюсовки досить довготривалий і потребує певних зусиль, але якщо батарея в подальшому зможе показувати при наступних розряджаннях схожі результати, то тоді дійсно є сенс змінювати полярність та використовувати акумулятор ще певний час. Але є і мінуси. Не зовсім зручно використовувати такий акумулятор на автомобілі, оскільки клеми доведеться перероблювати або подовжувати дроти. Бо діаметр плюсової і мінусової клеми у акумуляторів різний. І на практиці я гадаю, що таким мало хто буде займатись. Але якщо використовувати переполюсовану батарею як джерело безперебійного живлення, то в принципі така зміна полярності має сенс, якщо у вас купа вільного часу і є всі необхідні прилади. Також мінусом є те, що дуже довго набирається необхідна густина електроліту при низькому струмі, а при вищому струмі акумулятор перегрівається. Чи так буде з кожним акумулятором під час переполюсовки, невідомо. Але якщо ви надумали переполюсувати, наприклад, великий акумулятор на 200 Ах, то заряджати його струмом у пів ампера, щоб уникнути перегріву, ви будете вже без жартів місяцями. Така схема на практиці працювати не буде. Також в даному випадку при навантаженні доволі стрімко напруга зменшується до 12 вольт, і скільки часу можна буде користуватись таким акумулятором, теж невідомо. На деякі з цих питань ми спробуємо відповісти у наступних тестах з цим самим акумулятором, тож буде продовження. У підсумку сміливо констатуємо той факт, що зміна полярності збільшує ємність відпрацьованої батареї. Перевірено. Тож, не відкладаючи на потім, одразу переходжу до накопичення відеоматеріалу для обіцяного продовження цього експерименту. Заряджатиму акумулятор струмом у 5 А. А як саме буде просуватись процес, ви зможете побачити у наступному відео. Сподіваємось, інформація була корисною. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!